Є нюанс, озвучено важливу новину про закордонні паспорти. Нещодавно Україну сколихнула новина про те, що чоловіки, які перебувають за кордоном, більше не зможуть оформити закордонні паспорти в консульських установах. Надалі ці документи чоловікам, віком від 18 до 60 років, видаватимуть тільки в Україні. Нові правила набули чинності із 25 квітня. Крім того, закордонні підрозділи ДП «Документ» тимчасово перестали видавати вже готові закордонні паспорти. Повідомлялось, що видачу документів не проводять через технічні причини, багатьох українців за кордоном ці новини обурили. До того ж, громадяни України, які нещодавно подали документи на виготовлення нових паспортів, не розуміли, чи видадуть їм закордонні паспорти. Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» після неабиякого розголосу та хвилі обурення опублікував важливе роз'яснення. Там запевнили, що видачу паспортів відновлять після усунення технічних несправностей. Але коли саме це буде, поки що невідомо, проте є нюанс. Українцям пояснили, що лише ті громадяни, які подали заявки на виготовлення паспортів до 25 квітня 2024 року, одержать свої документи. Видача паспортів відбуватиметься у тому порядку, який діяв раніше, тобто до набрання чинності постанови 443 25 квітня цього року. Нагадаємо, виїзд за кордон змінився з 25 квітня. Вже відомо, яке нововведення запровадили.